Володимир Іванович Вернадський, 1863-1945 року, видатний український науковець, чия праця заклала основи сучасної екології та наук про довкілля. Його найвпливовіша концепція біосфера докорінно змінила наше розуміння життєзабезпечувальних систем Землі. Він був одним із перших учених, які усвідомили глибокий взаємозв'язок між живими організмами та геохімічними процесами планети, що вплинуло на розвиток біогеохімії, системної екології та науки про Землю. Ця стаття розглядає життя Вернадського, його наукові досягнення та основні ідеї його праці «Біосфера», що залишаються актуальними у сучасних дискусіях про зміну клімату, сталий розвиток і антропоцен. Володимир Вернадський – видатний учений. Ранні роки та освіта. Володимир Вернадський народився 1863 року в Санкт-Петербурзі у родині з українським корінням. Від юності він виявляв блискучі здібності до науки. Навчався в Санкт-Петербурзькому університеті під керівництвом відомих російських хіміків і мінералогів. Його широкі наукові інтереси охоплювали геологію, мінералогію та хімію, що згодом стало основою для його революційних ідей про біосферу. Після здобуття освіти Вернадський подорожував Європою, навчаючись у провідних учених Франції, Німеччини та Італії. Цей досвід значно розширив його світогляд, особливо у сферах кристалографії та геохімії. Наукова діяльність. Наукова кар'єра Вернадського швидко розвивалася. Він став професором Московського університету, а згодом Київського університету. Його дослідження охоплювали різні наукові сфери, але найбільше він прославився своїми працями у галузі геохімії та біогеохімії, науки про переміщення хімічних елементів у природних системах під впливом живих організмів. У 1919 році Вернадський заснував Українську академію наук у Києві, сприяючи розвитку української науки. Він також створив кілька наукових установ, які стали центрами вивчення природничих наук у Східній Європі. Концепція біосфери. Наукова революція. Найважливішою працею Вернадського стала «Біосфера», опублікована 1926 року. У ній він запропонував новаторське бачення життя як геологічної сили, що змінює поверхню та атмосферу Землі. Його теорія була революційною з кількох причин. Бедер. Єдність живого та неживого. Вернадський довів, що біосфера не існує окремо від інших оболонок Землі – літосфери, атмосфери, гідросфери, а активно з ними взаємодіє. 2. Біогеохімічні цикли. Він показав, що біологічні процеси відіграють ключову роль у переміщенні елементів, таких як вуглець, азот, кисень і фосфор. 3. Еволюція біосфери. Він висунув ідею, що з плином геологічного часу живі організми змінюють середовище, створюючи складніші умови для існування життя. Хоча на Заході ці ідеї спочатку не отримали широкого визнання, вони стали основою сучасної екології та наук про стале середовище.
Основні ідеї біосфери: життя як геологічна сила. Вернадський зруйнував традиційне уявлення про біологію та геологію як окремі дисципліни. Він довів, що життя – це не пасивний елемент Землі, а активний чинник, який формує її поверхню та атмосферу. Наприклад, він пояснив, як ціанобактерії та рослини змінили атмосферу Землі, виробляючи кисень, процес, який зробив можливим існування складних форм життя. Ця концепція передувала гіпотезі Гаї Джеймса Лавлока, згідно з якою живі організми регулюють умови на планеті, забезпечуючи її придатність для життя. 2. Біогеохімічні цикли. Вернадський вперше описав процеси, за допомогою яких хімічні елементи переміщуються між живими і неживими частинами біосфери. Вуглецевий цикл. Рослини поглинають вуглекислий газ з атмосфери, утворюючи органічні речовини, які потім розкладаються та повертаючи вуглець назад у повітря або ґрунт. Азотний цикл. Деякі бактерії поглинають азот з повітря і перетворюють його у форми, що доступні для рослин. Кисневий цикл. Фотосинтезуючі організми виробляють кисень, який необхідний для дихання та хімічних реакцій у природі. Ці відкриття стали основою для досліджень кліматичних змін, забруднення довкілля та відновлення екосистем. 3. Ноосфера – новий етап розвитку Землі. У пізніші роки Вернадський розвинув концепцію ноосфери – сфери людського розуму, що стає новою геологічною силою, яка змінює планету. Ця ідея перегукується із сучасним поняттям антропоцену – геологічної епохи, в якій людська діяльність є основним фактором змін у природі. Глобальне потепління, вирубка лісів та забруднення демонструють, як ноосфера формує сучасну Землю. Спадщина Вернадського у сучасній науці. Вплив на екологію та сталий розвиток. Ідеї Вернадського стали основою для сучасних наукових дисциплін. Екологія – дослідження екосистем як взаємопов'язаних систем, наука про Землю – вивчення глобальних взаємодій між літосферою, атмосферою та біосферою. Кліматологія – аналіз ролі живих організмів у регулюванні клімату. Його погляди підтримують концепції сталого розвитку, наголошуючи на важливості збереження природного балансу. Передбачення проблеми зміни клімату. Хоча Вернадський не займався дослідженням кліматичних змін, його праці передбачили їхні причини, вплив людини на природні цикли. Сучасна наука продовжує досліджувати, як діяльність людини порушує біосферу, спричиняючи глобальні екологічні проблеми. Вернадський був науковцем-новатором, який розширив наше розуміння біосфери як єдиної взаємопов'язаної системи. Його концепції біогеохімічних циклів та ноосфери стали основою для сучасної науки про Землю. Сьогодні, коли людство стикається з екологічними викликами, його ідеї допомагають усвідомити необхідність відповідального ставлення до довкілля. Спадщина Вернадського продовжує впливати на науку та нашу планету.